Це неправильно. Вони повинні бути тут, а не там. Тут працювати, тут женитись, дітей народжувати і захищати Україну.
Я думаю, що вплине. Багато молодих людей вийде. Повернуться вони назад в Україну. Це питання дуже велике. В залежності, як Україна буде їх зустрічати. Якщо буде створювати робочі місця, зустрічати дуже добре, то я думаю, вони повернуться.
Та по-різному вплине. Деякі можуть виїжджати просто, щоб відпочити, деякі можуть залишатись. Але плюс буде те, що деякі, які, якщо будуть ходити, будуть повертатися сюди навчатись.
Тобто ви позитивно ставите, щоб виїжджали, так, молоді люди?
Так.
Ну хай живуть. А що їх тут позабирають, і тут полори просто і все. Ну, а роботи, в принципі, тут, ну, немає.
Я вважаю, що молоді хлопці мають право на життя. І, ну, мабуть, це правильно, щоб вони виїжджали. Більшість жінок віку, які можуть народжувати, покращувати якось становище в країні, тому що дуже впала народжуваність. Вони, мабуть, вже всі десь там.
Ситуація в країні, звісно, складна, дуже складна. Виїзд, ну, свобода руху. Я за те, що якщо молодь хоче виїхати і десь здобути, наприклад, освіту за кордоном, будь ласка, тільки за. Не можна силою стримувати. Чим більше забороняють, тим більше хочеться. Потрібно створювати умови для того, щоб молодь була зацікавлена залишатись тут.
Розвиток якийсь буде, знання їм потрібно. Потім назад повернуться сюди, до нашої країни.
А як ви ставитесь до такого закону загалом?
Ну, я ставлюсь нормально до цього закону. У мене би була можливість, я би теж виїхав.
Позитивно. Кожен буде грати на своїй скрипці, та і все. А так, в принципі, добре. Це кожного право вибору у нас є. Тож це дуже добре, мені здається.